Так, ну, колеги, я всіх вітаю. А з нами тут Сергій Клочик і Дмитро Власенко, це представник управління комплаєнс, про всяк випадок, департаменту, тобто. А дивіться, зараз ми будемо розігрувати призи в нашій акції, де учасники робили транзакції у застосунку Pivdenny Online і за це мали змогу отримати призи. Розіграш відбувається наступним чином. У нас є список всіх учасників, котрі виконали необхідні умови, тобто були зареєстровані у застосунку і зробили щонайменше три транзакції на суму щонайменше сто гривень. Серед усіх них ми оберемо трьох переможців, які отримують Apple iPhone чотирнадцять Pro, Apple Watch годинник і бездротові навушники Apple AirPods Pro два. Для кожного з цих призів ми оберемо основного переможця і одного резервного переможця на той випадок, якщо основний переможець з якихось причин не зможе отримати цей приз. Це список, ви його зараз бачите. Він складається з одинадцяти тисяч чотирьохсот вісімдесяти восьми учасників, які виконали умови. У нас є сайт random точка org, за допомогою якого ми проводимо цей розіграш. Тут ми будемо генерувати випадкові номери, які будуть відповідати номеру учасників в таблиці Excel. Таким чином ми визначатимемо переможців. Я записуватиму їх у цей текстовий файл. Основний і резервний переможець для кожного з призів. Дмитро, ми можемо починати?
Е, Да, е, Володимир, таке, таке питання. Я нагадаю, будь ласка, це серед е, клієнтів чи працівників також?
Ні, ні, тут в нас немає працівників, немає асоційованих з ними осіб. Ну, не, не, не,
Тобто я там побачив працівники, які були раніше у нас в банку.
не має бути. Е, якщо хтось із них випадково сюди потрапив, е, ви, як представник комплаєнсу, проконтролюєте, щоб такий, така людина не змогла отримати цей виграш.
Зрозумів, це серед клієнтів. Угу.
Так, тільки клієнти, які не є працівниками банку та асоційованими з ними особами. Так, ну отже, тоді я генерую перший номер, і ми знаходимо першого учасника в діапазоні з одного по це число, яке відповідає загальній кількості учасників.
Це iPhone, так буде?
Так, так, зараз ми будемо визначати основного переможця, який отримає iPhone чотирнадцять Pro. дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять.
Шукаємо цей номер в табличці. Правильно, дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять. Здається, цей номер, так?
Так, так.
Лавренчук Дмитро Андрійович. Ця людина у нас є переможцем, що виграє iPhone чотирнадцять Pro. На випадок, якщо з якихось причин ця людина не зможе отримати iPhone, ми генеруємо резервного переможця. дві тисячі триста двадцять два. Цей номер
двадцять три, двадцять два, так.
дві тисячі триста двадцять два. Дорошенко Світлана Ігорівна. У нас є основний і резервний переможці, які можуть отримати iPhone чотирнадцять Pro. Тепер ми обираємо основного переможця, який має отримати смарт-годинник Apple Watch. десять тисяч вісімсот шістдесят вісім. десять тисяч вісімсот шістдесят вісім. Здається, цей номер. Вірно?
Так. Так.
Петренко Юрій Олексійович. Ця людина має отримати Apple Watch. Якщо Юрій Олексійович отримати Apple Watch з якихось причин не зможе, п'ять тисяч двісті дев'яносто вісім. Цей номер. Здається, так.
Угу.
Дерменжі Людмила Валеріївна. В такому випадку отримає цей приз. Тепер ми визначаємо основного переможця, який отримає бездротові наушники Apple AirPods Pro.
дві тисячі сімсот вісімдесят п'ять. Цей номер.
Так.
Так. Цей номер Коваль Назарій Зіновійович. І резервний переможець, який отримує навушники, вісім тисяч нуль двадцять дев'ять. вісім тисяч нуль двадцять дев'ять. Цей номер
Цей.
Герасимова Світлана Миколаївна. Ну ось і все. Ми визначили трьох основних і трьох резервних переможців,
М, Дякую.
яких ми щиро вітаємо. Колеги, дуже дякую. Гарного вам дня.
Гарного дня, дякую.
Дякую.